В одному селі юнак і красива дівчина покохали один одного. Якось покликав до себе батько хлопця і сказав: «Прийшла пора і тобі, сину, стати захисником рідного краю. Йди, покозакуй, а коли повернешся, зіграємо весілля». Минув рік, потім ще один. Дівчина чекала, а хлопець не повертався. Але на четвертий рік налетіла татарська орда на село. Люди захищалися як могли, боролися з усіх сил. Серед них був і старий козак, батько хлопця. І ось несподівано з натовпу татар з'явився мужній воїн. Старий козак підняв шаблю і несподівано застиг. Він впізнав у воїні свого сина. «Як ти міг, сину мій, стати зрадником і привести чужинців до рідного краю?» – крикнув приголомшений батько. «А що б я мав, залишаючись простим козаком?» – відповідав син. Боляче поранили синівські слова серце батька. Не зміг він витримати зради і підняв шаблю. Однак син виявився спритнішим. З хати вибігла дівчина. Вона впізнала свого коханого. Та коли вона побачила його в чужинському одязі і поруч мертвого старого батька, вона все зрозуміла. Хлопець сказав, що повернувся за нею. «Ходімо зі мною, я так поспішав до тебе. Ти у мене будеш в золоті, в шовках ходити, оксамитом огортатися, самоцвітам радіти». Але дівчина відмовилась і вигукнула: «Жодна рука не торкнеться мене. Я належу рідній землі, і вона мене захистить. А тебе проклинаю, зраднику». У люті воїн заніс шаблю над головою і раптом застиг. Дівчина перетворилася на кущ із білими запашними квітами, красивими і невинно чистими. Хлопець знову махнув шаблею, а кущ тільки злегка похитнувся і знову приріс до кореня. Але замість білих квіток заблищали, немов краплі крові, червоні кетяги ягід, а листя тихенько шелестіло: «Проклинаю, проклинаю».
В калини ягіди гірки, як і доля дівчини. Але вони живлять і дають сили, здоров'я і підтримку тим, хто любить і шанує рідну землю.